Висока четверта позиція в турнірній таблиці серед команд першої ліги минулого сезону. Заяви керівників клубу про бажання бути в призовій трійці наступного року, омріяна можливість потрапити достроково до прем'єр-ліги, нові контракти, перспективні футболісти, плани та стратегії. Це все було лише місяць тому. А вже зараз всі засоби масової інформації рясніють голосними заголовками. Футбольний клуб «Буковина» припиняє своє існування. І підґрунтя для таких розмов, як виявилося, є.
После 1 сентября прекращается финансирование футбольного клуба «Буковина». То есть мы объявили ребятам, чтобы они, для них это не было неожиданностью, пусть ищут себе новые команды. Это то же самое, на это дали добро учредители, то есть такая ситуация в команде.
Поки що і футболісти, і тренери працюють, готуються до нових матчів та боротьби. Але настрій нікудишній. Адже якщо припиняється фінансування, значить не буде зарплат і нічим буде кормити сім'ї.
Есть регламент, 2 месяца не платят, и уже можно, любой человек, который связан с клубом контрактом, он может обращаться в суды, ну, спортивные суды, которые не как правило, а 100% на стороне футболистов сейчас.
Почесний президент Буковини цю ситуацію сприймає не так песимістично.
Розтягувати, планувати і думати, але потрібно щось робити.
Каже, що гроші мають таку властивість закінчуватися. І в тому, що спонсор вже не має змоги вкладати кошти в команду, нічого дивного немає, запевняє Віталій Михайлішин. Вихід є – змінити склад.
Я не бачу великої проблеми. Потрібно робити Буковина 2, потрібно свої буковинські наші футболісти. А то в нас, виходить, легіонери в нас грають, за рахунок чого в нас збільшується і отримання команди. За рахунок того, що ми купуємо легіонерів з інших областей, з інших держав.
Такої ж думки притримується й очільник облдержадміністрації та керівник обласного відділення Національного олімпійського комітету Михайло Папієв.
Я би бачив сьогодні команду «Буковина», яка би повністю складалася з вихідців буковинського футболу. Бо, ну, коли дивишся, коли в команді 80% легіонерів, я навіть відчуваю це по тому, наскільки зараз заповнені трибуни.
До того ж радять, часи таки настали, що треба економити.
І потрібно думати руководство команди, як ці кошти зараз розтягнути до кінця сезону, а не просто з'їсти за 2 тижні за одну перемогу надавати кучу премій. Потрібно робити, розтягувати, планувати і думати.
Але в такій ситуації всі в один голос стверджують, команда не пропаде, можливо, не гратиме так успішно, але існуватиме.
Може, це будуть не п'ятірка, може, це буде сьоме, восьме місце, але є в нас багато футболістів наших місцевих Чернівецької області, які готові захищати нашу Буковину, грати, тому що ми любимо наше місто, нашу область.
Не знаю, як буде, тому що Спонсори сказали, що не будуть давати гроші, але я думаю, все рівно такий клуб, як Буковина, не має права пропасти.
В той же час ніхто не каже, потрібна буде така Буковина вболівальникам та футболістам чи ні. Тренер ж запевняє, вони не хочуть бути заручниками безгрошів'я, економії і в той же час необхідних виграшів. Вони боротимуться та гратимуть чесно до кінця.
У каждого из нас есть какое-то имя в футболе, которое, ну, не одним днем делается. И чтобы так вытирать об него ноги, то ясно, никто этого делать не будет. Не даст собой сделать.
Зрештою, ситуація не нова. Всі бажають клубу процвітання, всі переймаються долею команди, але поки що ніхто не назвав прізвища того, хто насправді готовий підтримати клуб матеріально. І найголовніше, щоб коли така людина знайдеться, було ще кому грати. Людмила Григорчук, Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.